Сніг майже зійшов, морозець. Погодка должна бути така супер-пупер. Ну десь вона пропала, хмарками затягнула. Зараз все запуститься, все заработає. Красота. Чоловік каже, немає чим кормити свиней. Каже, змолотіть мені хоч, каже, прицеп кукурузки, каже, щоб було їм хоч що їсти. Якраз погода дозволяє, світла немає, можна хоч в полі попрацювати. Жаточка зараз он прогрівається. Так же ж це явище називається. Прогрівається жатка.
Редуктора, да.
Капелло. Ви нову цю жатку купляли? Щоб розпочати вбирання, треба повбирати гілочки. Попадали в поле. А воно замерзло без пилки, не буде діла. Прийдеться об'їжджати. Так давай я, Сань, пройду, подивлюсь, може десь іще впала. Та вберу. Не віддать, не віддать. Та в принципі нема, нормально. Кукуруза, мов, вроді пострижена. Дракон. Не закрив? Та йо-моє. Не хочеться ж гупать, а воно ж виходить як завжди. Я такого не пам'ятаю, щоб було 2 неділі до Нового року і кукурудзу вбирали. Тебе було таке на практиці?
Конечно. У мене покойна це було день народження 23 січня, то ми на його день народження молотили.
А що ви на роботу після Нового року вийшли?
Ну так а як?
<laughs>
А як врожай убирати?
Під посадкою низенька, слабенька, як завжди. Жатка он носками по цьому, по землі горна. Я такого ще не бачив. Що кукурузка низька, що плюс же ж погнуло її, положило, треба ж якомога максимально її зібрати. А воно ніфіга не виходить. Зараз ось з комбайна вийду, спущусь на землю і покажу, які йдуть потері кукурузи. Так це ще навіть не весна. Для тих спеціалістів, які говорять, що з неї нічого не буде до весни. Ну-ну.
В прямому сенсі з неї нічого не
Да, то нічого абсолютно. Йома, і носки он скачуть по цьому, по землі. Де таке бачено? Я ніколи такого навіть не спостерігав. Зазвичай таке там ще зазоро такий. Качанчики летять, кабанчики не вискакують. Ну тут ця сторона загущена, воно перекриття, походу, виходило, бо ми не захватуємо вон пару рядків, воно таке. Щас тут ось краще піде діло. Щас проїдемо, глянемо по врожайності. Як хорошо, коли модні комбайни. І врожайність пише, вологу пише, все пише. Ще й на автопілоті, сам може їхати. Інновації йдуть тільки вперед. Ну, тут таке підярочок, тут, мабуть, должно щось поболее писати.
Це що попідгрузить.
Ножі вже максимально низько опущені. Сніг навіть розкидають, а все одно не виходить жаткою забрати все те, що треба. Дуже низько качан, це по-перше, по-друге, положена ж кукуруза з по врожайності. 5-6 тонн комп'ютер показує, волога там 24, 23, десь отак. Красота. Я не знаю, я в комбайні це саме більше люблю їздити тоді, коли оце кукурузу убирають. Коли сою, це ж як ми ось убирали, чоловік, ну комбайнер, десь нерівності, десь все, хоч і флексі жатка, ти ж її на повний кинеш, все одно треба піднімати, опускати, щоб ніде нікуди нічого. То не спіша, то вперед, то назад, то підняв, то забило, бо десь сире стебло, мотовило. А на кукурузі красота. Більше газу, менше ям.
На нормально кукурудзу.
<laughs> О, бач, тут вже зменшився врожай. Ну там ярок. А ти ж як поле убереш, потім вже воно покаже середню, да, чи ні? Не покаже?
Я не забивав. Можна, тільки треба вводити поле.
А. Сніга на жатки, дивіться, сіка. Зараз доїдемо в край, піду понизу побовтаюсь. А на скільки бункер там? 10 є?
Немає, 7 з копійками.
7 з копійками.
Малувато. Дому 11.
А, так це вже і висипати зараз буде.
3 тони. Так, буде ще.
Мало ще.
Що?
Так а що він на прицеп, він же ж більше й не візьме.
Щас ми збиваємо.
Ти туди підеш, назад уже не вернешся.
Що, ти казав, що? То я щось.
Да, вийду, зараз подсніму знизу. Вигрузка пішла повним ходом. 3 тони намолотили. Як класно, коли модний комбайн все показує до мелочей. Чоловік каже, мені для поросенків курочок, уточок хватить, каже. А це хай поки постоє, так як елеватори стоять чогось. І оце вам, значить, дивіться, результат вбирання взимку. І це ще навіть не весна. Дивіться, які потері. Це йде вбирання і такі потері. Якщо буде вбирання йти весною, я взагалі не представляю, які будуть потері. Де я тільки що ж комбайна бачив, прям тупо. Ось, дивіться. А ви кажете, весною це бомба, зато волога буде мінімальна. А чому це все так проїсходить, що жатка так дрібнить? Тому що, ось дивіться, ось качан на землі. І жатка його ж не візьме, ну ніяк. І, звісно, вона його подрібнила. Поставить, може, забере. І далі ця вся картина продовжується. Зараз морози, на завтра вже пишуть плюси, перед Новим годом дощі. Що після Нового року буде, Бог я зна, що там буде. Ось із Санєю в комбайні бесідували про те, що весняну кукурузу вбирати, чи осінню потрібно, як положено. То всі в один крик в нашому регіоні, ну тут по місту, по району. Тільки осінню до весни ніхто нічого не залишає. Осінню треба інші роботи робити. Ось бачите? Сюди можна просто приходити і собирати. Такі качанчики. Ну, полукачанчики.
І якщо тут середня врожайність вийде, я не знаю, то не 3-4 на круг, так як там нижче прекрасно сипала, сюди вище гірше. Ось ще скільки є потерь. Настане весна, ці всі потері тільки збільшаться. Так що хто б мені там що в коментарях не писав, я в це не вірю, що весною можна збирати кукурузу без втрат. Качанчик такий невеликий, гібрид такий сингентовський, на букву F, забув. І не Сіфортаго, якась інша. Качанчик виповнений, десь є більший, десь є менший. Ну, як говориться, що посієш, те й пожнеш. Правильно, правильно. Ну, таку ще жатка повинна взяти кукурузинку. Де попрацював стебловий метелик, то там, звісно, лежить кукурузка поломана. Або де стебло слабе. Так що в кожного свої думки з приводу цього всього. А я вже говорив, що в кукурузу без сушки нефіг і лізти. Це моя така думка. А там уже кожен для себе. Так, все, свинкам, поросенкам є. Можна їхати на базу. Мороз тюже з вітром. Морозу то там градусів 2-3. А вітер додає градусів 7-8. Так що все. Свинки голодні з курочками не будуть. Всім пока. І все, звісно, буде Україна.